Вітаю! У нас сьогодні з вами дві задачі, але вони не самі короткі за записом. До речі, ось цю задачу 5.29 я запропоную вам все ж таки два способи розв'язання, але давайте поступово до цього доходити. І так, перша задача 5.15. Як зміняться покази амперметра та вольтметра після замикання ключа. Ось як у нас схема на рисунку. Внутрішній опір джерела порівняйте з опорами ламп. Ну, тобто він порядка такого ж, як опори ламп. Ну, давайте подивимось. Зрозуміло, що для того, щоб писати відповідь на це питання, вам потрібно цю схему обов'язково перекреслити. Ну, мені це простіше робити. Я так легким движенням руки це роблю, легким рухом руки, але вам потрібно це трохи попрацювати. І так, що ми бачимо? Якщо ми замикаємо ключ, то у нас до одної лампи доєднується інша паралельно. Але ми з вами пам'ятаємо, що є дуже класна закономірність: якщо у нас є паралельне з'єднання, то загальний опір буде зменшуватися. Добре, якщо у нас загальний опір буде зменшуватися, то це означає, що загальна сила струма буде збільшуватися. Тобто амперметр у нас буде показувати більше значення. І ми вже відповіли на частину задачі. Але для того, щоб з'ясувати, що буде відбуватися з напругою, дуже корисно запам'ятати, ось вспомнити, згадати ось ту формулу, яку я вам пропонувала, коли ми з вами розглядали закон Ома для повного кола. Пам'ятаєте, я записувала вам формулу, яка дозволяє отримати значення напруги. Якщо ми розпишемо потім добуток сили струму на зовнішній опір, це у нас якраз і буде напруга. І що у нас відбувається? Це буде електрорушійна сила мінус сила струму умножить на внутрішній опір. Але електрорушійна сила – це характеристика джерела. І опір джерела у нас не змінюється в даному випадку, він послідовно з'єднаний, але це параметри безпосередньо самого джерела, характеристики. Тому, якщо сила струму у нас буде збільшуватися, то ми будемо із електрорушійної сили вичитати більше значення, а тоді різниця буде зменшуватися. І тоді ми можемо зробити висновок, що напруга буде зменшуватися.
Ну, і я все ж таки ще додаю тут коментар, тому що оскільки опір джерела у нас не змінюється. Ну, це бажано все-таки вказати. І тоді ми можемо записувати відповідь, що покази амперметра збільшуються, а покази вольтметра зменшуються. Ось таким чином відбувається ситуація з такою схемою. Дуже класно, якщо ви самі з цим розібрались, але якщо ви трохи загубились в цій задачі, а потім зараз передивилися, як я розповідаю, і розібрались, це дуже класно. Наступна задача – це продовження нашої з вами лабораторної роботи. Я вже, коли аналізувала вашу лабораторну роботу, трохи підказку вам дала. Сподіваюся, що ви її згадаєте, коли будете розв'язувати задачу. Але ще раз нагадую, що цю задачу я пропоную все ж таки записати її розв'язання двома способами. Дивіться, перший спосіб. Унаслідок, ну, вибачте, спочатку умова. Унаслідок зміни опору зовнішнього кола змінюється і сила струма, і напруга на джерелі струму. І нам потрібно визначити ЕРС джерел, визначити ЕРС джерела струму і його внутрішній опір за рисунком, який у нас є, от за графіком цим. Це залежність напруги від сили струму. Тут є навіть масштаб, тому і він не такий, як у нас був в лабораторній роботі, тому ми можемо цим скористуватися. Але дивіться, перший варіант розв'язання задачі, він алгоритмізований. Тобто нам за умовами з цього графіку потрібно знайти два параметри – ЕРС і внутрішній опір. Як зазвичай, самий простий варіант розв'язання робить. Беруть дві якісь точки, складають систему і її розв'язують. Ну, це алгоритм, за яким ми розв'язали вже багато задач. Це не самий класний спосіб, але давайте все ж таки я по ньому теж пройдусь, і ми потім порівняємо два способи. Ось ми беремо точку, її координати: сила струму 1 ампер і напруга 5 вольт. Беремо іншу точку, у нее сила струму 4 ампера і напруга 2 вольта. Далі ми записуємо закон Ома для повного кола, сподіваюсь, ви ще його не забули. У нас змінюється сила струма і змінюється опір. Але якщо я розпишу цю формулу, то я хочу отримати ту, на кшталт, яку ми в попередній задачі використали, то я заміню силу струму і опір на напругу, і в нас змінюються якраз дві величини, які ми сюди записали. Далі ми записуємо стандартну систему, підставляя значення перше і друге. І, соответственно, можемо прирівняти електрорушійні сили, отримати спочатку знайти опір, а потім підставити в будь-яку формулу із цих двох значення внутрішнього опіра і після цього отримати значення електрорушійної сили. Це алгоритм, за ним розв'язують багато задач такого плану.
І я сподіваюся, що з цими задачами ви вже дуже класно впорались. До речі, якщо ви неправильно щось перенесете ось тут, у вас обидві величини будуть, ну, обидві різниці будуть від'ємними. Ну, тобто, все одно відповідь буде додатна. Тому не заморачуйтесь, якщо ви розумієте, що робити, ну, робіть осознанно. Якщо ні, навіть якщо просто без помилок робите, то все одно буде правильна відповідь. І так ми отримали РС дорівнює 6 вольт, внутрішній опір 1 Ом. Якщо ви так розв'язали задачу самостійно, то молодці, але запишіть наступну. Але якщо ви розв'язали по-іншому, то можете цей спосіб вже у вас він буде та не першим, а другим. Але більш раціональне розв'язання цієї задачі інше. Мабуть, так, як вам пропонували в додатковому завданні до вашої лабораторної роботи, коли потрібно було построїти графік і щось з ним зробити. А виявляється, що якщо ми беремо і продовжуємо цей графік до тих пор, поки він буде перетинатися з осями, то ми отримуємо більш прості рівняння, і вони відразу нам дають розв'язання цієї задачі. Дивіться, <clears throat> я продовжую графік, і він перетинається в двох точках. Перша точка, коли сила струма дорівнює нулю, ну, тобто у нас напруга відразу буде дорівнювати електрорушійної сили. Зараз ми це запишемо. А в другому випадку, коли у нас напруга буде дорівнювати нулю, це буде струм короткого замикання. Ми таке робили. Але давайте запишемо поступово. Знов сила струму 0, напруга 6, а здесь сила струму у нас буде 6, а напруга буде 0. А ось в попередньому випадку ми записували ось це і ось це. Я не буду зараз це ще раз записувати. Ну, бачите, що я навіть не виводила, а просто картинки вставила сюди, щоб просто було перед глазами, перед очами. Я не хотіла копіювати попередній слайд, тому що в мене тут не дуже багато місця, а фрагменти змогла від тут. Я підставляю ось в будь-яку формулу, ну, в принципі, в першу, мабуть, це краще. Якщо сила струму дорівнює нулю, то бачимо, що електрорушійна сила відразу дорівнює напругі. Тобто, якщо ми продовжуємо графік і він перетинається з вісью напруг, то ми розуміємо, що це і є електрорушійна сила, і ми можемо відразу це записати. Тобто електрорушійна сила дорівнює 6 вольт, але ми це з вами отримали вже в попередньому нашому способі, але тут це набагато простіше, якщо бачите. А далі, якщо я буду використовувати наступну формулу, і ви не пам'ятаєте, що таке струм короткого замикання, ну, добре, таке може бути, то я розумію, що напруга ось тут у нас буде дорівнювати нулю, і тоді сила струма буде дорівнювати, що там, опір нужен? Опір буде дорівнювати електрорушійна сила поділити на силу струма. Але ось ця сила струма і є струм короткого замикання.
І тому, якщо ми поділимо 6 вольт на 6 ампер, ми отримуємо внутрішній опір 1 Ом. Таким чином, відповіді, бачите, однакові, але цей спосіб набагато більш раціональний, і якщо ви його пам'ятаєте і будете використовувати, то, мабуть, це і простіше, і швидше, і менше писати, і вероятність того, що буде помилки, мабуть, теж менше. Але якщо у вас така задача, ви можете розв'язувати будь-яким з цих способів. Зараз в домашньому я показала вам обидва способи, але це не потрібно робити в самостійних або контрольних роботах. Якщо щось на кшталт таких задач є, ви розв'язуєте тим способом, який ви запам'ятали і який вам більш подобається. Ось таким чином ми з вами зробили домашню роботу. Давайте будемо трохи відпочивати.